Динамо та Шахтар ризикують підійти до очного протистояння із великими проблемами. Розкажемо, у чому справа. Зінченко вивів із себе Вінісіуса, а також декілька трансферних новин. Але перед початком не забудьте підписатися на канал Футбол України для того, аби не пропустити усе найцікавіше, та й нам буде дуже приємна ваша підтримка. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал Футбол України, і у сьогоднішньому випуску ми поговоримо з вами про Лігу чемпіонів, поговоримо про майбутнє протистояння Шахтаря та Динамо, а також декілька трансферних новин будуть у об'єктиві нашої уваги. Перед початком відео попросимо вас одразу натиснути на вподобайку і погнали! Одразу летимо до Британії та поговоримо про наших легіонерів Зінченка та Миколенка. Один із них вийшов до півфіналу Ліги чемпіонів, а інший влітку готується змінювати команду. Розпочнемо із Арсенала, який у середу проводив матч-відповідь проти мадридського Реалу. У стартовому складі не знайшлося місця для українського футболіста Олександра Зінченка. Йому у цій грі Артета довірив лише п'ятнадцять секунд, тож говорити про те, що показав Зіна на полі, не доводиться. Натомість Сашко привернув до себе увагу у другому таймі іншим епізодом, коли вступив у конфлікт із Вінісіусом. В одному з епізодів Зінченко перебував біля бокової лінії, коли м'яч вийшов за межі поля від футболістів Реалу та покотився до нього. Українець не надто поспішав повертати м'яч своєму одноклубнику і цим дуже розлютив Жуніора. Бразильський вінгер вершкових штовхнув українця, а потім вони обмінялися кількома репліками. Втім, до відкритого конфлікту, на щастя, ця ситуація не призвела, а команда Артети у підсумку святкувала перемогу два один і виходить до півфіналу Л Ч, де зіграє проти Парі Сен-Жермена. А от щодо Віталія Миколенка, то за даними британських ЗМІ, вже влітку український оборонець матиме щонайменше два варіанти для продовження кар'єри. Перший – це залишитися у складі Евертона, а от другий – змінити Ліверпуль на Лондон, адже за даними Everton News, інтерес до двадцятип'ятирічного гравця активно проявляє Тоттенгем. Наразі відомо, що вже влітку боси шпор готові зробити Евертону офіційну пропозицію. Ви ж напишіть у коментарях, чи хотіли би побачити Миколенка у складі саме цієї команди. Повертаємося від Англії до справ чемпіонату України і поговоримо тут про київське «Динамо», які з однієї сторони продовжують контракт зі своїм капітаном, але з іншої сторони на майбутнє протистояння проти «Шахтаря» ризикують підійти із доволі серйозними кадровими проблемами, втім, як і «Шахтар». Для початку про тридцятидворічного Віталія Буяльського, із яким напередодні клуб підписав новий контракт. Оновлена угода розрахована до тридцятого червня дві тисячі двадцять сьомого року. Зауважимо, що у структурі «Динамо» Віталій перебуває із шістнадцяти років. Він дебютував за клуб у віці вісімнадцяти і після цього лише на сезон покидав Київ задля оренди у Говерлі. Тож із великим натхненням Буяльський підійде до матчу двадцять шостого туру проти Шахтаря, але водночас троє футболістів команди ризикують взагалі не зіграти у цьому поєдинку. Мова йде про Костянтина Вівчаренка, Владислава Кабаєва та Андрія Ярмоленка, які зараз, так би мовити, висять на картці. Якщо хтось із них у найближчому матчі проти Оболоні отримає жовту картку, це автоматично означатиме для них дискваліфікацію на наступний поєдинок, тож, як то кажуть, слідкуємо за руками, у цьому випадку за руками арбітрів. Водночас Володимир Бражко до гри проти Шахтаря підійде, так би мовити, оновленим, адже матч з Оболонню пропускатиме якраз таки через дискваліфікацію, так само як і Денис Попов, який у грі з Кривбасом отримав пряму червону. До слова, не менші проблеми можуть бути і у Шахтаря. На картці у донецького клубу висять Марлон та Судаков, тож у найближчому матчі проти Колоса також уважно спостерігаємо і за діями футболістів, і за діями рефері. Ну а завершимо сьогодні ми оглядом решти футбольних новин. Поговоримо, зокрема, про травму Руслана Маліновського, про зарплату Георгія Бущана, а також про Трабзонспор, який знову цікавиться українцями. Для початку про Руслана, адже за даними італійського видання «Іль Секоло», його нещодавнє ушкодження цілком могло виявитися надскладним. За інформацією джерела, на одному із попередніх тренувань Маліновський отримав удар по нозі, і він прийшовся якраз у пластину, яка була встановлена після минулої страшної травми. Саме тому українець пропустив матч попереднього туру чемпіонату Італії проти Верони. Лікарі побоювалися, що зіткнення на тренуванні могло призвести навіть до перелому, однак, на щастя, найстрашніші прогнози не підтвердилися, тож маємо вагомі підстави очікувати Маліновського на полі двадцять першого квітня у матчі проти Лаціо. Видання Капологі назвало зарплату колишнього голкіпера «Динамо» Георгія Бущана у його нинішній команді саудівському Аль-Шабабі. За даними джерела, тридцятирічний воротар заробляє нині один і п'ятдесят три мільйони євро на рік. Таким чином, трирічний контракт із Аль-Шабабом принесе голкіперу більше чотирьох з половиною мільйонів євро. При цьому додамо, що у Саудівській Аравії зарплати гравців не оподатковуються. А от що стосується Трабзонспору, то якщо вірити турецькому фотомаку, керівництво цієї команди готове продовжити український вектор влітку, і нині в об'єктиві їх уваги фігурує Артем Бондаренко. Окрім Бондаренка, Трабзон вивчає можливість підписати інших українців з У П Л, щоправда, конкретних імен поки що джерело не називає. Нагадаємо, Трабзонспор вже взимку хотів забрати до себе Бондаренка і пропонував сім мільйонів євро, але тоді Шахтар вимагав мінімум дванадцять.
Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви додивилися до цього моменту, і якщо це відео було для вас корисним, натисніть, будь ласка, на вподобайку і перевірте, чи ви підписані на наш канал. Якщо ні, то давайте виправляти цю ситуацію. Я вам дякую за увагу, будьте на зв'язку і скоро побачимось.